Так, доброго ранку, хлопці. Хочу всіх привітати з Днем волонтера, Днем захисника України. Всі ми зараз одне ціле. От, і також покажу трохи, що та як. Отримав я бавовни, отримав дві величезні коробки. Це 500 по 500 одиниць, я так розумію, що тих та тих. Це хвостовики до 30 та 40 мм. От, дуже-дуже класно. Відправка буде безкоштовно. То я зараз в даний час не друкую не тому, що нема світла, світло є. От, питань нема. А то, що у мене зараз дуже багато вже надруковано систем, тут збираю їх, і немає зовсім ніякої логіки друкувати це. Хоча я, звісно, в вільний час піддруковую, то, напевне, зараз поставлю друкуватись на коли. Отака от історія. Що хочу вам розповісти. Мені тільки лінивий не прислав посилання на відос Хамстера з його системою. Хлопці, я все бачу, все чую, зі всіма спілкуюсь, переписуюсь. Чомусь всі думають, що я не продумував одну універсальну систему, щоб було на всіх. У кого вже є моя система, у кого вже є під 40 мм, то подивіться, будь ласка, відклейте тут цю ущільнювач в дужці, і ви побачите там таку виїмку квадратну з отвором. Це все робилось не просто так. Сюди друкувалась вкладка полумісяцем під 30-мм. Вона вставлялась, защолкувалась туди в цей квадратний отвір. І чи шурупом прикручувалась, чи була система там, де полумісяць з болтиком под тай, і тут гаєчка була. От, все воно було круто, поки хлопці не почали їх губити. Бо війна, немає ідеальних умов, і звісно, що почали губити. Пишуть мені, прийшли мені, я загубив. Ну, ви уявляєте собі, там 2, 3, 4, 5, 6 дужок висилати новою поштою, отакий пластик отакий. Ну, це дорого. Укрпоштою довго. Тому нема ніякого смислу. Хлопці кажуть, ми відірвали кусок картону від якоїсь коробки, склали втроє-вчетверо, підклали сюди, намотали ізолентою, і у нас тепер катаються 30-мм. Вихід. То це вже давно пропрацьовано. І <laughs> я у Хамстера нічого нового для себе не побачив. От, у нього свої системи, у мене свої. І не треба хейтити чиїсь системи. Чому? Тому що всі ми робимо гарну справу. І чим більше тих систем буде, тим краще. Це по-перше. По-друге, хочу подякувати за донат. Мені електрики задонатили такі от липучки, це стягувались кабелі якісь десь в шкафах в якихось, я не дуже на тому розуміюсь, тому будуть працювати це для універсальних систем. Щодо універсальних систем.
Хлопцям кажуть, зробіть нам систему під F1. Добре, буде вам під F1. Ну, під РГДшку. Добре. Тут у мене ущільнювач такий стоїть, пружинний, дуже кайфовий, що можна притягнути дуже плотно ту штуку. От. І хлопці починають мені писати, що типу вог не скидується. Ну, пробачте, для вога була трошечки друга модель. Ви бачите, яка різниця? Тут дужка маленька, тут велика. Уточнюйте те, що вам потрібно робити. Бо тут можна скидати, а тут не бажано. Хоча тут теж можна. Як хлопці приспособились, вони щось підкладають, якийсь пінопласт чи якусь картонку тут підкладають, щоб не переклинювало язичок. І тоді можна кидати навіть один вог. Так, це ми теж зрозуміли. От. А взагалі, такі системи у мене беруть під щось саморобне. Ви зрозуміли, під що саморобне. От. На запит завалили такими питаннями хлопці. Підкажіть, як саме ваша система працює на морозі? На холоді, на морозі. Ой, хлопці, блін, ну, як давати поради? От всі грамотні. Як думати, то немає в черзі нікого. Поясню. Ці сервоприводи SG90 використовують майже всі, хто роблять системи скиду. Так, можуть сказати, ми суперкруті, у нас використовуються отакі з металевими шестернями. Ну добре, давайте вже, якщо ви дуже круті, то можна використовувати такі, от, як в вертольоті. Ну це дуже класні і дуже дорогі серви. От, можна такі гвинтокрил, можна з нього використовувати. Ну, я не бачив, щоб хтось робив на таких. Це давайте відразу до свидання. От, беремо два сервоприводи. У всіх сервоприводи знаходяться з надвору, на вулиці. Вони якось, але терчать. От це не моя система, терчить, терчить. Єдине, де не терчить сервопривод, це ось у мене в коробці він там знаходиться. Так от, за умови того, що всі використовують однакові сервоприводи, і всі використовують однакові акумулятори від електронних цигарок, давайте домовимось, не задавайте мені цього питання. Бо всі використовують однакові елементи, якогось чорта у когось <laughs> системи роблять краще, у когось не краще. Поясню. Немає ніякої логіки там батарею ставити, чи може свічечку якусь внутрі, чи шубу туди заштовхувати. Хлопці, які на бойових позиціях, вони заправляють акумулятори в радіостанціях, наприклад, в раціях.
В апаратурі до дронів знімають акумулятор з дрону, наприклад, і кладуть це в кишеню, за пазуху, в рукав, щоб акумулятор не замерз. Він від тепла тіла постійно знаходиться в теплі і не замерзає. Звісно, так воно добре працює. То питання про роботоспособність системи в умовах холоду давайте закриємо. Бо якщо у вас, наприклад, система складається з ексклюзивних запчастин, то, звісно, у вас там буде, напевно, краще. Вот. По новим системам, хлопці, я більше не роздаю файли своїх систем. Чому? Я відмовляюсь уже від цих, вже є нова система, це вже ми пройшли цю систему, вже є нова система, вона зараз доробляється і обкатується, і вона не одна, там буде і універсальна система, і під різні дрони, під різні припаси. То це вже старий етап. Тут ви бачите декілька різновидів. Тут є під 30-ку, під 40-ку, під універсал взагалі, і є ще і ще одна. Я роблю десь приблизно 12 різновидів систем. Щоб ви не думали, що я зациклився на якійсь одній. Ні, не на якійсь одній. У мене їх багато. Це під дрони. Щоб ви розуміли ж, є системи під здорові дрони, так там взагалі інша ситуація. От. Зараз я переходжу на таку цікаву історію, що я робитиму такі речі, які взагалі не можна показувати. І ви розумієте, що через то я не можу вам щось показувати, а раз я не можу щось показувати, контент буде ну так собі. От, то я не знаю, що мені з цим робити. Я щось буду видумувати, але ну, не чекайте прямо вибухіву такого, що можна буде прямо відвал башки. Війна і деякі є запобіжники, які не можна переступати. От. По поводу хейтерів до хвостовиків. Це друкують в Чехії і ці нормальні хвостовики. Мене запихали, кажуть, не давайте нам такі, нам потрібні якісь інші. Хлопці, я вас розумію, але за вами не вженешся. Ну дивіться, скільки ви їх намоделювали. І кожному якийсь конкретний. Я не можу конкретно під кожного замовляти хвости, щоб друкували якийсь певний. Роблю той, він не підходить. Роблю той, не підходить, той не підходить. І комусь воно не підходить. Тому це роздається саме тому, кому воно підходить. По поводу запчастин на дрони. Я просив хлопців, які воюють, щоб мені присилали ті дрони биті, які вони знаходять в посадках, чи свої биті дрони, я їх буду використовувати на запчастини. Мені не дуже багато прислали, там декілька дронів битих.
І відразу реакція всіх, хто ремонтують дрони, до мене натиснулись: давай нам ті запчастини, у нас страшенний запит. Хлопці, <laughs> вибачайте, але я не можу свої розходи перекрити. Ніхто вам не забороняє теж дати військовим таку задачу, щоб вам тягали ті дрони. То вибачайте, ділитись тут я вже не буду, ну правда не буду. От. Ну і все, що я забув сказати, коментуйте, зайвого, звісно, не коментуйте. Посилання на зв'язок зі мною та спільноту в Телеграмі буде під відосом. Всіх обіймаю, всім дякую. І дякую тим хлопцям, які зараз знаходяться за кордоном, тим українцям і неукраїнцям, які знаходяться за кордоном. І дуже-дуже-дуже нам цікаво допомагають. Я вам хочу сказати, зараз є така ситуація, що є гроші, але деякі речі ми не можемо купити. Не буду тут висвітлювати, що ми не можемо купити, от, але є такі речі. І їх можна купити за кордоном. То дякую, хлопці, що присилаєте нам то. Я нікого не буду називати, але є дуже круті і донатори по грошам, і донатори по запчастинам. Хлопці, я вас просто обожнюю. Ви зараз підтримуєте цей проект на висоті. Всім гарного неба! <laughs> Зустрінемось. Пока-пока.